Завтра буде файна, прифайна погода, підуся майже маленько на пляж, авадь на рибу, авадь ще май ліпше майже на гриби. Так що треба мало і відпочивати, не лише робити. Приїхав я на наш пляжик. А таких водопадиків тут багато. <clears throat> Я зараз попробую щось тут зловити. Всі сплять. По одна-дві машинки проїжджають. Айбо риби нич нема. Вже проходив біля півгодинки. Ні одної покльовочки не було. Йду ще де там, де пляж, попробую. Ось щуку. Лише не знаю, чи витягну її. Так це слабенько держить. Але дуже файна. Дуже файна. Мушу включати. Які тут красиві міста. Я вже колись розказував, що та чи не можу поняти, чи то станція, чи що то таке, гідро якась. Це біля нашого будинку. Пішочком пройтися хвилин 10 майже. Отак. Млин майже пов'язаний з тою системою, але непонятно, як він мав працювати. Як файно облаштований пляжик. Вода чистесенька. То місце, де тисячі, тисячі, може сотні тисяч парків, де все зроблено для людей, для відпочинку. І що дивно, що ніхто тут нічого не ламає. Всюди чисто, всюди убрано. Всюди мусорні баки, як завжди, для сортировочки, лавочок. Сотні іменних, де горожани дарять від свого імені лавочку і там напишуть їхнє ім'я. Так само садять дерева. І таких парків, як ще раз повторю, в Канаді сотні тисяч. Сотні тисяч. Все зроблено для людей. Рибалочка не було. Взяв я пару кусків м'яса та їду додому. Зараз закладу, може, шашличок і поїдемо, може, на озеро. От на озері точно буде рибка. Йдемо, йдемо, йдемо. Нас вже чекають, чекають майже на лодці. Десь будемо йти майже далеко. На нічку. Катерів туй, які лиш душа бажає. Які ти лиш душа бажає. Модні, реактивні, <laughs> як самольоти ти буває. Які ти лиш бажає душа.
Видиш, це наша, видиш? Ну, з боку. Ця за нами майже всюди ходить, ця бідолашка. Ну,
А в ті, що я був, щоб не та ззаду набити.
рибалочка. Все, їдемо маленько порибачити. Ти-ри-ри-ри-ри.
Собі сіли на лодку та й коли хотіли поплили.
Ну. Виїжджаємо на рибалочку.
А нічого кажу.
А?
А нічого я хочу.
Ту файну компанію. Зараз і батька рибуємо.
У нас усі, батько вже й в лодці не був. На причалі.
Ну.
Треба було йому казати, акула як я. Качка пішла загоряти.
Все, виїжджаємо з порта Маріна.
Imagine a little place right where facing this way.
Десь може зараз ми містечки такі. Ну.
Because you never use a dock anymore. And you'd be up there having burgers.
Да. Красота.
Well, there's a start. Grandpa's like,
Ну, це машинка, серйозно, а? А, там, да, там такі лебедочки стоять, вона піднімається. Ну, нам треба файно пожелати удачної рибалочки. Я раз думав, що це зробили для маленьких діточок, а то є повноцінний будинок для 7 персон. Зараз не знаю, як він відкритий, я вам покажу його. Для 7 персон такий будиночок. 7 person. Ай, шкода, що мене майже не буде видіти. А ні, щось маленько показує. Так от, висота тут десь метр 70, може метр 60. І от така класненька комнатушка, одна, камінчик. Це все як для маленьких гномиків. Ось так от. Спальня, постіль <laughs> для маленьких. Ну то я вам кажу, яке то мініатюрне дуже. І то настоящий повноцінний будиночок. Повністю повноцінний будинок. Офігенна штучка. І тут може проживати 7 маленьких гномиків. Кухня. Чи така антикваріат. І то все нормально для життя, я вам скажу. Лише для маленьких людей. Але дуже красиво зроблено. Клас. Я кажу, думав, що ігручний будиночок, а то настоящий повноцінний домик. Лише у міні вигляді. Да. То ми приїхали до нашого шефа в гості. Зараз будемо пекти якийсь шашличок, барбекю по їхньому ланчик. Це вже, правда, не обідно. Дуже файне містечко. Порт Карлінг, вроді би.
Поробили, поробили. Кому булочку несеш? Тічка. Так, переробили ми що? Переробили ми за цю недільку повністю всі перегородки, де будемо жити. Я так коротко говорю. Були три спальні, зробили ми дві. Буде одна велика спальня з туалетом і друга величезна спальня з туалетом. Це буде моя. Моя з Марінкою. Бодін буде нижній етаж. І зараз займаємося цокольним етажом. Ігрова комната по-нашому. Ми це, звісно, не робимо, але тут такі технології все може перебігати батька.
Ну, та що ти тут всяко обрізав та загнув?
Раз не стоїть, раз не треба, раз. Раз не так буде, зараз ще два угли. І продовжуємо робити санвузол. Сьогодні принесли цементні плитки, прикріпили їх до нашого корита. Потім дається сіточка, зробиться гідроізоляція. І будемо приступати до плиточки. Брезик Sigma 4, самий новий, 2023 рік. Обалденний плиткорезик. Ми сьогодні робимо з бодькою душову кабінку. Пішли потихеньку. Плиточка не дуже рівна, но там многі мене просили, бо розказав про машинку, як вона себе веде на дорозі, що як, куди. Десь потім окремо розкажу. Машина суперова для роботи, для інструменту, хоч що підвести. Красотіще, а не машина. 2018 рік. Десь потім окремо буду мати час, розкажу, що і як з ту машину. <laughs> Ну, щоб росли гриби з асфальту, я ще такої не видів. То у мене перший раз такий кадрик натюрморт. Гриби ростуть на асфальті. Нонсенс. Я нарешті нашого Б'юїка поставив на номера. 20-річна машинка їде як часики. Вона ще своє відробить у нас. Страховочка дешевенька, трьохлітровий мотор, антикваріатне радіо, но машина, я вам скажу, красота. Наша квартирка. Приїхала моя Вікуся, яку я не видів 7 місяців, зараз з Таїланда. Не видів я свою доню тільки багато. Вона собі вже на балкончику релаксує. Зараз в спортзал піде. Зараз все побачимо. Ключі від хати не маю, то мушу чекати тут, в під'їзді. No smoking, <laughs> no marijuana, no cigarette. Правильно.
Донечка, доня, доня моя спортсменочка.
Ти знімай, папі.
Моя красуня, а як ти думала? Ну що ти, крошка? Як отримав свої особисті номера на машинку? Новенькі виготовлені сервіс Онтаріо. Завтра їх прицепимо на Б'юїка і потім, коли ти купляєш нову машину, вони в тебе застаються назавжди. От такий в мене буде номер. Нарешті український магазин. Ромчик мені показав магазин український, де зараз ми купимо рибка, сільотка настояща. І все, що є українське, яке може так давно не їли, вже півроку. Сало, все як має бути, тут в магазинчику є. О, олійка домашня. Творог наш. Огірочки, капуста, хрін. Ковбаси, ковбаси. І нам треба знайти сальце, Ромка, сальце знайти.
Можна то і то.
Сири. О, тут воно. Тут воно сальце.
Моршинська вода.
Квасика, Моршинська, а, Моршинська, так, Миргородська. Поляна Квасова, наша Свалявська, є Закарпатська. Боржомі. Є тут все, що можна набрати. І ще два кусочка того сала.
Зараз, секунду, я це запакую.
Ага, добре, добре, дякую. Квас монастирський. <laughs> Я не любитель живчика. Зараз салямі возьмемо. Да, саме головне, що хліб мене ще є такий добрий хліб. Марінка вже рада, два собі возьмемо і ще возьмемо боржомі грузинську. Давно я її не пив. І може би квасик якийсь. Ще би квасик взяти. Маринка чекає чоловіка з українського магазину. Чекає мене. Ти як директриса? Маринка.
А я не знаю, де сказати.
Що ви тут робите, Маринка?
Я не знімаю завжди.
<laughs>
Я не
Ти вже все, Маринка, в кадрику.